Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, сьогодні я вам пропоную дізнатися трішки більше про роботи пошти та поштаря. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно.
Укрпошта – це світ мільйонів листів, поштових марок, посилок, газет і журналів. Життя без пошти таке ж нереальне, як і без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки тому, що існує Укрпошта, ми можемо надсилати листи й красиві листівки по Україні у будь-яку країну світу. Саме Укрпошта доставляє всі листи Святому Миколаю і Діду Морозу. Батьки можуть замовляти доставку товарів з інтернету. Всі посилки приходять поштою. Наші бабусі й дідусі отримують вдома пенсію, газети та журнали. Люди в маленьких селах по Україні, де немає великих супермаркетів, можуть купити всі необхідні для себе товари. Великі державні компанії можуть спілкуватися між собою. Але не завжди можна було просто прийти на пошту, щоб надіслати лист або забрати посилку. Сотні років тому роль листонож виконували спеціальні гінці, які мчали на конях від однієї станції до іншої, йшли пішки через ліси або перепливали кораблями моря, щоб передати лист. Також часто використовували спеціальних поштових голубів. До лапки голуба прив'язували маленький шматочок паперу і відправляли в дорогу на тисячі кілометрів. Птахи завжди поверталися до своїх власників із відповіддю. Сьогодні шлях до кожного листа або посилки не менш складний, але набагато швидший. Наприклад, посилка з Китаю або Америки може летіти до нас на літаку, плисти через океан на кораблі, їхати потягом або вантажівками, щоб потрапити за адресою. Шлях кожного листа різний, починається він однаково. Наприклад, якщо ти хочеш написати лист Миколаю або відправити в інше місто подарунок бабусі на день народження, треба правильно підписати відправлення. Спочатку обов'язково слід вказати прізвище, ім'я та адресу людини, якій ти шлеш лист або посилку. Це важливо, щоб працівники пошти знали, кому і куди доставляти твоє посилання або подарунок. Потім на конверт потрібно наклеїти поштову марку, так звані поштові гроші. Без неї твій лист не відправлять. Одразу розкриваємо тобі таємницю. В Укрпошті створили спеціальні марки для дітей. На них зображені улюблені герої з казок і мультфільмів. Ти можеш вибрати собі ту, яка сподобається найбільше. Якщо конверт підписаний, І марка наклеєна. Далі справа техніки. Готову посилку необхідно віднести до відділення і відправити, а лист опустити у поштову скриньку. До речі, колекціонування марок дуже модне хобі. У світі цим займаються аж 100 мільйонів людей. Якщо врахувати, що на планеті всього 7,5 мільярдів жителів, то виходить, що кожен 75-й колекціонер. Щодня через поштові служби світу проходить 5 мільйонів листів. Це так, ніби всі жителі Києва відправили по два листа одночасно. Уявляєш? До речі, про електронну пошту. Класно, що емейли доходять до отримувачів всього за декілька секунд. А крім тексту можна відправити відео, музику або смішні картинки. Але електронний лист не можна відправити туди, де немає інтернету. Більше того, електронною поштою не можна передати почуття, яке ми вкладаємо в кожне написане слово.
Діти, ну а ще люди використовували голубів для передачі повідомлень. До них прив'язували листочки з повідомленням і відпускали, а голуби завжди знаходили дорогу додому. Це поштові голуби. З часом листи стало відправляти все простіше. З'явилися нові засоби зв'язку – і літак, і потяг. Літак – це авіапошта, а потяг – поштовий вагон. За допомогою поштової служби люди надсилають один одному листи, листівки, посилки, бандеролі та телеграми. Діти, а як ви гадаєте, а хто розвозить всю цю пошту? Все це розносить листоноша. Він кладе газети, листи та журнали і розносить все це по адресам. А щоб отримати бандероль або посилку, ми можемо прийти на пошту самі. Діти, а зараз підкажіть, щоб відправити лист по залізниці, що потрібно? Потрібен поштовий вагон. Давайте повторимо це слово. Поштовий вагон. Молодці. Діти, а щоб відправити лист авіапоштою, потрібно що? Потрібен літак, тому що це авіапошта. Давайте повторимо. Авіапошта. Молодці. Щоб відправити лист голубиною поштою, потрібен хто? Потрібен голуб. Правильно. Діти, який лист ми можемо відправити за допомогою комп'ютера? Електронний лист. Молодці. Діти, ну а зараз я вам пропоную пограти в гру «Що робить, що роблять». Зараз ми з вами розповімо, що можна зробити з бандеролями, листами і посилками. Слухайте уважно. Хлопчик лист відправляє, а діти листи що роблять? Відправляють. Листоноша телеграми розносить, а листоноші телеграми що роблять? Розносять. Мама марку на конверт наклеює, а мами марки на конверти що роблять? Наклеюють.
Хлопчик посилку отримує. А хлопчики? А хлопчики посилку отримують. Марійка вітальну листівку малює. А діти вітальні листівки малюють. Молодці! Ну що ж, мої розумнички, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я вам дякую та кажу до побачення!